Друзі, добрий придобрий вечір. Сижу ось в дворі, никакая. Прийшла від корови, еле причапала. Ну, хоч на дворі стало вже прохладніше, вже хоч трошки легше дихати. Ой, я цілий день нічого не знімала, нема сил, така спека. Та ще вчора вечором лежала, захотілося мені зайти, подивитися в синоптик, що ж буде далі. Боже, лучше б я не заходила. Я так розстроїлася, рознервничалася на ніч, що вставала і пила лікарства. М, Так мені було щось дурно. От. А надалі у нас ще більша буде спека. Це кошмар. Ой, ще такого я не пам'ятаю, щоб оце скільки держалась така спека. Що у нас один єдинственний дощик був е, з кінця апреля і по сьогоднішній день був один єдиний дощик. Все, а то дощів не було, земля як порох. Я взагалі не представляю, як воно ще бідне все тримається на городі. Ума не приложу. Мені, мені прямо аж удивительно, як воно бідненьке там ще все существує, виживає. Ой, так що то ні їсти, п'єш ту воду, п'єш, уже вона. Тільки не успіємо з колодязя принести воду у кухню, вона нагрівається. Хочеться випити. Я сильно холодну і не можу пити, а таку прохладненьку люблю воду, але ж принесе сразу прохладненька, раз-два попив, а далі вже й тепла. Компот зварила. Ой, вже сил нема. Не знаю, що їсти варить. З холодильниками тими проблема, з тими виключеннями світла. В общем, якось так. Наробила творогу, сметана є трохи. З городу приїжджав сьогодні замовник, забрав своє замовлення. В общем, не знаю, як його далі. Отака спека буде, що його робити далі. Не знаю, ума не приложу, в мене нема сил. Я сьогодні щось така вся геть никакая. Все, вже він умивається, поїв, вилизав миску. Налила йому трошки парного молочка, він вилизав, на лапки чухає, сидить. І все, умивається. А кекс наш сьогодні, падлюка, другого їжачка задавив. Ну, це взагалі, вони там десь від ночі виплодили, десь у нас, може, за сараєм там десь. І такого самого невеличкого їжачка. Прихожу сьогодні йому воду наливати днем. Дивлюся, лежить їжачок дохлий. Кажу: "Кекс, ти мене задовбав. Тільки ходи, ховай".
А сьогодні воно із-під гаража мишка тут вибігала, бачила, та і назад туди й шурхнула, та я їй насипала воно зерничка. Хай поласує. Ще не хватало мені тут з тих пір, щоб миші вже бігали. Осінню то як нашестя бігуть, у кого частні дома, то знають, як вони бігуть всі з полей, звідусіль. Ой. Ну, зараз ще на полях повно зерна, так що хай йдуть і клюють. Оце ж не хочеться у кухню закривати двері, але треба закрити, бо я хочу піти, а ця рижа морда буде лазить, да, тут кругом? Де? Будеш воювати. Треба... Ось сю, ось сю, дивіться. Іди сюди, іди, кс-кс-кс-кс. Іди воно, бігом. Кс-кс-кс, воно. Біжи, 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 воно, воно, кс-кс-кс-кс. Давай, біжи. Ава, yes, yes. Опіймав він. Вона, видно, десь чи притроїлась та мишка. Сиділа. <laughs> Вихожу, тільки що тут сидить мишка на порозі. Ну, видно, та сама мишка, що я її бачила, бо вона якась така млява і була, млявенька. Кури не хочуть мої заходити в сарай. Видно, там жарко їм. Вчора я їм принесла. Фу. Треба. Прийшла сюди на город, трошки тут віддихну, посижу на пеньочку. Тут неначе тяне сквознячком. Сонце воно зайшло таке в нас, воно за дерева мені видно, але таке красне. Щось уже немає в мене сили. До всього треба з неділі вже цибулю виберу. Завтра оце з'їздимо на базар, а тоді в понеділок чи вівторок виберу цибулю. Все в'яне, все таке нещасне в нас. Я вже не хочу про це й балакати, чесно вам сказати. Ой, не було що сьогодні знімати. Воно слив там трошки треба попробувати, пощупати, може вони вже добренькі. Так що, друзі, такі діла. Ой. Сьогодні на кухні в мене була така спека. Пеклося молоко в духовці. Два рази я сьогодні аж пекла. Бо одне замовлення виповнила, а тоді ще подзвонили до мене люди, на завтра замовили ряжанку. Та я ще й обіднє молоко ставила і пекла. Та ушла в хату, лягла і не виходила. А тоді як вийшла виключити, боже, там як в парілці на кухні. Така ж спека стояла. От, і цей. Витяжка ж не робить, бо нема ж світла. От. Двері ж теж закриваю, бо я як на кухні, то я відкриваю двері, тоді сквозняком хоч трошки тяне у вікно. А як я ж не на кухні, я ж закриваю, бо коти чужі, які хоч тут лазять, можуть залізти на кухню, лазять по столам. Ну, в общем, то воно ж там страшне було.
А тоді вже як спеклося, я вже вийшла туди та відкрила двері. Та вже хоч воно повиходило, зараз уже хорошо. Зараз нам виключили у вісім годин світло, до десяти не буде світла. Так що будемо чекати, аж будемо потім в началі одинадцятого підемо купатися, тому що ми ж не вспіли. Поки ж пішли корову здоїли, то не успіли. Тр- Нам міняють оце кожен день, графіки міняють. А ну киш, кусає муха. Міняють графіки. Він би, аби був один графік, а так ж, ну, то так, то так, то так, то так, ніяк не пристосуєшся. Ось корову доїла сьогодні я пів шостого. М, В обід ми доїли майже чуть ли не в пів третього, бо до двох аж не було світла. А вечором пішла ось о- около восьми доїла. І молока геть, бутель молока надоїла вечором. Бо де ж вона возьме за стільки время молока? Та ще й така спека. Ми її е, утром вона трошки пасеться там на, ну, на лучшому. От, а після обід ми ставимо її, під, щоб вона в тіньок могла заховатися. А вона ж там кожен день підпасяє, ми їй трошки даємо е, туди, щоб доставала далі, а щоб приходила та ховалася у тіньок. Бо така ж спека, це ж невозможно. У корови ж може бути тепловий удар. Так що, друзі, отакі справи. Диви, щось сьогодні комари кусають, щось мені сьогодні такий гидкий день. Фу. Ну, в общем, тринадцяте число, одним словом. <laughs> Ось рижик прийшов, прийшов, за мною ходить. Поїв творожок, попив молочко, бігає. Та диви, зараза, такі кусючі мухи. Раніше на Спаса якось мухи так сильно кусалися. А це страшне кусючі. Так кусають, як не знаю хто. Так що це таке, друзі, діла? Там пише одна жіночка, що геть не в'яжуться помідорчики. У нас воно в'яжуться, і манюпусінькі є, а тільки толку, воно не росте нічого. То, що нав'язалося ще по первах, так воно і є, спіне. Тут, по-моєму, спереді вже, де я казала, розові, чи то розові, чи теж красні. Спіне воно один. Похожий на розовий. Похожий, як на розовий, ну не знаю, який буде. Оце в перших рядах. А воно спінуть розові, да, да, да. Ось це є розові. Спінуть розові. А, з другого бочку вони. Вони не, не спінуть, а печуться, я вам хочу сказати. Печуться. Воно, бачите, там, там жовтенькі красніють. І все, це вони дрібненькі такі в нас. Огіркам уже, огірки тільки на краюшках уже в мене. О, та тільки ж гірки, як полинь. Це обрізаю чуть ли не по пів огірка, щоб нарізати на салат. Бо страшне гірки, як полиняка.
Ой, треба мені цього укропу зірвати та піти заквасити бутильок. Там вже у мене замочені огірки. Не знаю, це ж замочую, може, не такі гіркі будуть. Уже і укроп бідний весь ув'яв. От. Ось цей огірочок стерчить. Все. А тільки ж він гіркий, як зараза. Дівчата воно були, по, видно, пообдирали помідори, валяються. Квасоля відпадає, цвіточки. Ну, тут з краю нічого. І то гіркувате. І то гіркувате. В общем, казала дочка, кабачків нема молоденьких. А я бачу, є. Вже наросли треба. Там бачила, запіканка така добра з кабачків, треба попробувати собі. Ну, а баштанчик, бачите? Але тільки теж цвіте, от воно куча цвіту. А в'язі нема. Койде, койде. І тут ось з краю геть нема нічого. Кавунів. Там воно хоч один воно лежить, там воно є рябеньке, а тут нема нічого. М-м. Нічого нема. У бабусі там горі два бачила таких величеньких. Деньки маленькі, а, жовтенька вже є. О, вже можна деньки полосувати. <laughs> Дивіться, поспіла в нас динька. М? М, пахне як. Пахне, пахне. Що теж. Вона ще кріпкенька. Спекла зверху. Але тут ще ось вона не одривається так легко. Ця одірвалась. Зараз з дедушкою поласуємо. Дивіться, яка красунька. Пахне прямо ананасом. М, жалко. Дівчатка були, вона була ще зелена. Там величенька ще вже на підході теж. Жовтіє воно, бачите, під листочками. Жалко, що ж ти так пізно поспіла? Дівчатка б мої б тебе поласували. М, Шкода. А, пахне. Пахучка. Зараз з дедушкою Заріжемо маленьку. Ананасик маленький. Бачите, яка гарненька на ладошку. Така. Все одно хоч попробуємо. Зять привіз був кавун на день народження на моє. Там ми з дівчатами розрізали. Нічого, солоденький. Але не такі. Раніше були такі здорові кавуни, як заженеш ножа, а він хрусь і роз, цей, розломиться. А це ні, вони якісь такі в'ялуваті, чого не знаю. Не такі геть кавуни. От нема зараз таких кавунів, що як неначе сахар там виступає. Такі були. Це по дворі, як неприкаяна, то там посидю, там мене муха нагнала, чіпляється, чіпляється. Прийшла сюди на лавочку, подзвонила дочка, набалакалися з нею, набалакалися з нею, а світла ще в нас немає. М, Подивилась, нема ніде в сусідів. Не хочеться йти в хату, але щось так мені хочеться спати, я ж рано встаю. Сьогодні я оце ж готувала молочку, то ряжанку, то майже не відпочивала. То хочу спати. Зараз включать світло, піду помиюся і піду спати, бо завтра мені геть рано вставати. Йти. І та ще й завтра руками ж доїти корову утром <laughs> вранці. Ще й на базар їхати, ну, в общем, якось так. Нічого. Дочка каже: "Ма, а ти цей, не думай. А завтра з базарю приїдеш, завтра неділя, і ляжеш до обіду і будеш відпочивати". Кажу, так і буде. Откину всі телефони, откину все, повиключаю і буду відпочивати. <laughs> Щось я трошки приморилася, друзі. Щось сьогодні себе неважно почуваю. Ну нічого, все буде добре. Так що такі справи. Подивилася на время, ще тільки двадцять одна вісімнадцять. А вже стало трошки раніше темніти, я замітила. Да, вечоріє. Зараз піду курчат закрию, вони вже, мабуть, посідали, курей закрию. Ну, курей не хочеться рано закривати, бо їм бідним душно теж. Ходять утром, не успіваємо воду міняти. Вони ходять, е, дзьоби відкриті, хекають. Така спека. На дворі тихо, нема ніде нікого. Один кекс ципком по миски тягає. <laughs> Так що от таке. Ай, так, так хорошо. Лягла на лавочку тут, <laughs> а тоді еле встала. Спина болить, не можу на рівне таке лягати. М. Так що таке, друзі. Хорошо, що комарі не кусають, хоч нема комарів.
Ну, таке сьогодні вам відео я зняла, побалакала з вами трохи. Не буду сильно балакати, бо <laughs> люди скажуть, з ким вона там вибалакує. Ну, ладно. Всім пока-пока, до побачення, до завтра. Завтра, якщо може вдасться, то на базарі щось зніму. Ну, в общем, в общем, якось так. Доживемо до завтра, побачимо. Я думаю, що воно настане для нас завтра. Завтра з вами і я і побачусь. Пока-пока. Всім мирної ночі, спокійної ночі, солодких снів. До побачення.